Це мої перемоги тижня, і поки ці всі моменти не склались в одне відео, я й не помічала, що в моїх буднях відбувається стільки всього. Сусідська груша пожовтіла, а це означає, що осінь точно в місті, тому мені треба було знайти взуття на цю погоду. І якось випадково я натрапила на ці черевички, я назвала їх Ugly Shoes, бо вони настільки ugly, що аж прикольні, такі бабуськині черевички з широким місцем для пальців. Я купила їх якось випадково, дуже не задумуючись, але це була значна перемога цього тижня, бо я закрила питання з дощем і взувачкою. Найуважніші могли помітити, що в мене трішки інші окуляри на попередніх кадрах, бо я нарешті змінила їх і випадково вибрала майже таку саму оправу, але я хотіла це зробити ще з літа. В результаті в найбільш дощовий день я дійшла до оптики і нарешті це виконано. В один з тих тепліших осінніх днів цього тижня я нарешті зняла відео, де ходжу 30 тисяч кроків Львовом і трішки його навіть змонтувала. Це велика перемога, бо я дуже давно хотіла зробити цю ідею. Ну, коротше, чекайте на каналі. Каву я теж пила того ж дня, це була моя перша і єдина зупинка. Я скасовувала це тренування двічі, бо знов дощ, хмарно, нема сил на то все. Але в останні секунди я взяла останнє місце і все ж виповзла з хати в напрямку залу. Як я собою пишалась в той день, що все-таки зробила це тренування, я взагалі не можу вам описати і передати. В мене взагалі так після спорту щоразу стається. Ну і розпашіле, але дуже щасливе лице саме говорить за себе. <laughs>